Друзі, я вас вітаю на каналі Maksimuza Live. Це тарогороскоп для всіх знаків зодіаку. Я дуже вибачаю за запізнення, що випускаю його в понеділок ввечері. Скажу так, його могло взагалі не бути. Я з останніх сил зібралася, виділила трішки часу. Тож, поїхали. Коротко, основні енергії і поради кожному знаку зодіаку на цей тиждень. Це буде короткий гороскоп, не такий, як завжди. Але я вважаю, що краще щось, ніж аби нічого. Поїхали. Овни для вас. Які енергії на цьому тижні? Скажімо так, або закінчується підготовка до якогось бізнесу, і бізнес випускається в простір. Це якийсь проект. В будь-якому випадку закінчення циклу важливого. І далі, скажімо так, навіть як ви випустите цей проект, або вас візьмуть в якийсь проект, ви відкриєте свій бізнес, або ви потрапляєте в якусь спільноту, корпорацію, вона може бути будь-якою і в будь-якій сфері, то далі цей шанс і це прийняття вас потрібно буде відпрацьовувати. Грубо кажучи, крутити педалі весь тиждень. Виглядає це так: імператор, карта світ і двійка пентаклів. Так само це може бути дві роботи, дві діяльності, але вони яскраві, граєте тут по-крупному на цьому тижні. Граєте по-крупному. Тільці. Порада для вас. У тільців, скажімо так, <clears throat> був, можливо, якийсь такий період тягучий, тривожний, незрозумілий. І на зміну цьому якомусь маренню, примаренню, якійсь неясності, раптом приходить настільки нова енергія вдохновення, що вона як розсіює, тут буквально я хмари розведу руками, це звучить так. Тобто ще перша половина тижня, вона якась така тривожна, ще якісь є неясності, ще багато є ностальгії, і я би сказала, не те, що навіть ностальгії, меланхолії, якоїсь глибини. От хочеться поплакати, слезливий такий стан. Але Розгін набирає абсолютно нова енергія, бо карту місяць зміняє вісім жезлів з тузом кубків. Туз кубків – це душевне підняття. Це нова закоханість, нова зустріч. Це такий ух, азарт, початок якоїсь такої справи, яку, знаєте, як вдохновляє. Тут як на американських гірках, але не вниз, а так вверх до неба несетеся. І ще раз кажу, вривається в ваше життя оновлена енергія. Вісім жезлів – це ще соціальні зв'язки. Добре працювати з соціальними мережами, розвивати їх, виставляти нові фотографії, робити рекламу, заявляти про себе. Оце те, що добре вам робити на цьому тижні. Або тут листування з людьми здалеку, і це дуже якби надихає. Близнюки. Значить, на цьому тижні будуть якісь скандали і обмеження. Тобто вас простір не розуміє. Вам знадобиться неабияка духовна сила. Тут і випадає карта сила. На цьому тижні іспит на ваш дух, на вашу силу і на вашу сміливість. І ви, розумієте, якось би зв'язані якимись зобов'язаннями, якимись о, правилами, правилами соціуму. Вас не бачать, вас не розуміють. Будуть якісь скандали, будуть якісь розборки. Треба буде доводити е, свою правоту. Причому на цьому тижні будуть всі кричати і один одного не чути. Подивіться на цю вісімку мечів, це карта обов'язків, місії, але гляньте, ніхто її не тримає. Саме на колоді Бохо вона сама себе тримає за руку, вона сама себе якби стримує. М-м- а, треба бути відважним на цьому тижні. Я вам ще раз кажу, різношерстна а, енергія йде, вона як змінюється, міняється. Потрібен спокій і вірність собі. Вас не будуть чути, вас не будуть розуміти, але ви маєте стояти на своєму. І у вас достатньо сили це витримати, тому що карта сили є. Рак. Для вас порада.
Ну, маєш тобі. З п'ятірки жезлів перейшли на п'ять, від близнюків, перейшли до вас. Значить, енергії такі йдуть. Дивіться, п'ятірка пентаклів – це завжди дисбаланс. Хочеться від всіх закритись, як оце рак, відповсти, десь в камінці закритись і постраждати. А, щось вас виводить з себе. Чомусь не хочеться йти в простір, а простір цього вимагає. Люди вимагають, бо десятка кубків – це все-таки і популярність, і комунікація з людьми, контакти. А вам хочеться, от знову таки, карта місяць. От не, не дивлячись на те, що ви маєте бути на людях і спілкуватись, а вам хочеться от провалитися десь скрізь землю, скрізь воду. І отакий когнітивний дисонанс буде цей тиждень. Ще можуть говоритись, говорити ці карти про те, що м- можуть бути різні емоції, вас буде мотати на цьому тижні. Нічого тут дивного. Там же, розумієте, планети, які довго були е, в, в ретро-русі, Меркурій, Венера, там, по-моєму, вони вже починають змінювати свій рух. І от раки дуже чутливі до цих енергій, які змінюються. Одним словом, що? Можу так сказати, підтримують вас дуже близькі люди. І переживання, до речі, тут може бути за близьких, за родину. От плачете, щось пов'язано, можливо, з коханням, з родиною, з близькими. І от тиждень займає, якби, скажімо так, весь тиждень ці емоції займають площину переживань. Але я вам говорю, що від вас будуть чекати, витираєте сльози, соплі і виходите з посмішкою. Чомусь от ви потрібні, ви потрібні людям, і, і вони вам. І тому, при тому, що буде хотітися втекти, сховатись, а я вам раджу виходити. Повністю вам не вдасться, навіть якби ви хотіли заритись. Можливо, у вас робота така на людях. Леви.
Знаєте, тиждень, він якийсь, я би так сказала, нічого видающогося. А на цьому тижні добре вирішувати якісь мілкі справи, тому що якась основна справа зупинилась. А от знаєте, як ретро Меркурій він працює? Він же розвертається в своє стану, ну, там, позицію свою уже не ретро, а в основну. Якийсь період стоїть і тоді рухається далі. Так от таке враження, що ви от прям під ретро Меркурій потрапили в тому сенсі, що кажуть, ви зупиніться ще, ви в голові в собі складіть справи, максимум, що можете, пару дзвінків і такі, які нічого не значущі. От, наприклад, у овнів було на початку, що там, карта імператора і світу. Це старші аркани, це важливі великі справи. І, і хочуть, не хочуть. Ну, по-перше, чому ще так відбувається? У овнів зараз дні народження. І виходить, що закінчення циклу, розумієте, і якби запускається новий цикл. І овни це все переживають, ті, які по сонцю. Розумієте? А от і там у них запускається щось велике, важливе, і їм добре це робити. Вам полежте, подумайте, щоб переосмислити. Тут головне в голові скласти план, бізнес-план, ваші подальші дії. Тобто цей тиждень нічого не вирішуємо, вирішуємо в голові, плануємо в голові, але робимо таку чіткість. Тому що, повірте, після трійка пентаклів – це завжди бізнес-план, це старт. Меркурій піде в своєму директному напрямку, і ви тоді гей-гей вперед до роботи. Можете вирішувати серйозні справи. Діви, для вас порада. О, прошу дуже. Зустрілися діви з овнами. Імператриця, і там була двійка пентаклів, тут двійка жезлів. Як цікаво. Дивіться, імператриця – це часто, знову-таки, велика корпорація, компанія, яка дає вам виплату, допомогу і пропонує вам розширюватися. Знову таки, закликаю на цьому тижні кардинально нічого не вирішувати, але роздивлятися різні перспективи. Вам можуть запропонувати дві вакансії, дві роботи, два шляхи розвитку події, якщо ви щось збираєтесь, наприклад, продати, тому там, або купити. Імператриця часто як дім, квартира, це що таке велике, затишне, це про красиве, це власний бізнес.
Якщо ви хочете робити свій бізнес, ви можете знайти інвестора, вам допоможуть хтось. Причому безвозмездно допоможе. І от двійка жезлів – це парна карта партнерства. Вам потрібно, якщо ви хочете щось важливе, цікаве, то вашим партнерам потрібно ем, пропонувати вигоду, але їм навіть тут справа не в грошах. Тут можна потішити їхні амбіції, полоскотати їх от в такому сенсі, їхнє его підкріпити. Розумієте? Тут як два взаємовигідні партнери зустрічаються. Один приймає, другий дає, але той, який дає, він все одно для чогось дає. Йому це теж вигідно давати вам. І буде на цьому тижні реально якийсь такий круговорот добра і допомоги в природі. Е, непоганий тиждень, він не агресивний, він не страждальний, як отам у нас було кілька разів у дів. Е, сидите на місці, дієте як імператриця, або маєте справу з імператрицею, це інстанція, важлива, хороша корпорація, і там від неї йде допомога і підтримка. Отакий тиждень для вас. Скорпіони. Ух! Та що ж це таке? Цікаво, цікаво. Дивіться, у когось буквально програється операція або позбавлення від якоїсь хвороби. А, якщо це не про хворобу, це про довге страждання, де воно тягнеться, плачеться і все ніяк, і воно, оце якась така тягучка жвачка, і раптом приходить хірург, чик-чик-чик, зайве викинув, або якийсь приходить інсайт, і ви нарешті вискакуєте з цієї ситуації переможцем. Шістка жезлів – це от вінець, перемога, це коли людина дуже багато страждала, щось проходила, і буде якийсь такий імпульс, як така... Звісно, туз мечів – це не остання крапка. Туз мечів – це навпаки, як вас, як, знаєте, як в пушку зарядили, бомбанули, і ви полетіли на Марс, грубо кажучи. Е- Як варіант, знаєте, таке, плаче якась дівчина, бо він женився на іншій. Ну це я так, чорний гумор. Тут людина якби плаче, переживає.
Не люблю дев'ять мечів. Дев'ять мечів – це карта страждань, коли від безісходності, або від ліні, або невіри в себе. Ви плачете, страждаєте, ви себе накручуєте і натягуєте ще більше хвороб, психосоматики і накручуєте, як той клубок, якихось проблем. А тут кажуть, треба діяти різко і впевнено, тому що у вас все вийде. І якщо ви в собі не впевнені, а я вам кажу, шістка жезлів, карта переможця, все у вас вийде. Стрільці. Оп. Ух ти ж. Стрільці відправляються в нове плавання, розширяються фінансово дуже. Шістка мечів вперед до нових берегів, часто відкриття нового бізнесу. Сіли в човна, взяли саме головне і вперед до розширення. Щоб не лякав цей великий бізнес, паж жезлів говорить, що потрібно малесенькими кроками, але робити і щодня, і не пропускати хоч щось, хоч чуть-чуть. Розповідати про ваші, ну, про ваш бізнес, про ваші продукти, чим ви займаєтесь, ви маєте. Тобто багато буде розмов про це, ви маєте інформувати про це людей. Або буквально хтось з дитиною приїжджає кудись. Це може стосуватися й дитини, коли ми її веземо десь на якусь консультацію в інше місто, консультацію десь на поступлення. Гарно займатися і мілкими справами, розмовами телефонними, передзвонами, і дітьми, тобто справами дітей, вкладатися в дітей дуже добре. В будь-якому випадку фінансово ви захищені. Символ багатства. От кажуть так, ніяких не давати задніх. Тут не про економію, тут не про те, що собі щось шкодувати, тут про великий розвиток в бізнесовій сфері. Коли я кажу бізнесова сфера, це не, не уявляйте собі от бізнесмена такого, знаєте, от так от банально. Це кажуть так, ви швея, ви ведете курси для швеї, ви монетизуєте. Ви вчителька, ви набираєте учнів, тому що це часто учні, і ви викладаєте.
Той предмет, який класно знаєте. Але ви, вам обов'язково, стрільці, от вже не перший раз мені показують, ви як осягаєте природу грошей. Стрільці, вони такі, вони люблять безкорисно, багато поговорити, вони такі балагури, т-т-т-т. А отут така епоха, як ніби для вас закінчена. Кожне слово на вагу золота у вас має бути. Тому а, просто бла-бла-бла ні, втрачаєте енергію. Тільки по суті, по чуть-чуть вкладаєте енергію і дивитесь, є відгук від простору, монетизується, їдете далі. Козероги. Е, ви знаєте, <clears throat> на цьому тижні те, що стояло, те, що було в зупинці, от буквально розрішається різко, швидко, в один день, в одну секунду. От четвірка мечів, це коли зупинка, ми собі ще чекаємо, ми щось, ми в ліжку працюємо, їмо, дивимося телевізор, отаке. А тут десятка мечів, це приходить все, кінець сценарію. Однозначно. І накладається це картою Верховного суда. По долі так вам, по долі. Завершайте якісь справи на цьому тижні, але я вам хочу так сказати, часто десятка мечів і Верховний суд програється як завершенням зі сторони. Хтось ставить крапку, хтось у вас висмикується з якогось сценарію. Тобто те, що ви, можливо, тягнули, десь гальмували, приходить, ну це як карма. Хтось мені написав, не на цьому каналі, на каналі Максимуза, ви вважаєте, що Україні це по кармі, чи там не Україні, комусь щось таке. А я говорю, ви слово карма знаєте? Карма – це не обов'язково погано. Карма – це причинно-наслідкові зв'язки, це наслідок. Це коли ми отримуємо це або нагорода, або не нагорода, не хочу про сумне. Так от, час Х, час Ч наступає у вас на цьому тижні. Причому таке враження, що вже навіть не від вас залежить. Все, що наробили, все, що зробили, бах! Так, дайте дотягну цю карту, з яким знаком все-таки плюс-мінус, хоча так не можна. Дев'ять мечів кажуть, не гніви Бога. Знову таки, те, що тягнулось, от не обдуриш карти. Якщо я з картами домовляюсь, що я тягну тільки три, значить вони зі мною розмовляють так, щоб я зрозуміла їх три. Якщо я починаю щось дотягувати, нічого нового не відкривають. Те саме кажуть. Бо дев'ятка мечів – це теж карта драматичного страждання, карта хвороби, так як і четвірка мечів, карта зупинки. Тут кажуть, все, стоп.
Виходимо з цього сценарію. Значить, більше мені карти не хочуть сказати, кожен вирішує сам, куди він виходить. І, значить, більшу кількість людей може охватити ця порада, бо кожний на себе перекладе. Водолії. Порада вам на цьому тижні. Ого, ж ти, боже мій. Ну це ж треба. Дуже. Ви розумієте, якийсь такий аврал, десь подібно, як у козирогів, дуже дивно. Якісь плани згорають, обнулюють це миттєво, це так несподівано, подібно, як в козироги. Тільки тут, якщо там була десятка мечів, тут вежа. Згорає, щось не потрібно, і тут просто обнулюється все. Дуже дивно. От якісь плани ви вибудовували так, вони були ненадійні, хоча вам здавалося, що надійні. З іншого боку, можна порахувати так, почитати. Щось згоріло, ненадійне, і вам прийдеться починати з нуля щось, просто спочатку. От просто спочатку сказати, окей, ну, полетіла якась документація, щось там, не зберегли, якісь документи обнулились. Добре, кажете, я починаю з нуля, ну тут вежа, тут жорстко. Хто попереджений, той озброєний. Значить, будете знати, що йдуть такі енергії на цьому тижні. Ну і рибки для вас порада. Ух ти ж, боже мій. А, а тут цікаво у рибок е, трішечки в якому сенсі. Вийшло три старші аркани. Коли три старші аркани, коли навіть один старший аркан випадає в розкладі, це набат, а це три набати. Рушиться щось, рушаться якісь старі енергії. Ну, знову таки, якщо ми говоримо, що щось тягнулось, тягнулось по Меркурію, щось переробляли всі. Тут несподівано. Мало того, о, ми маємо поруч Верховного Жреця. Що таке Верховний Жрець? Певні закони, устав. Це те, що стало, те, ті правила, по яким ми звикли жити. А вони, як ветхі, мені показують, вони рушаться, бо рушиться школа, рушиться устав, конституція вашого життя. Всі правила, у когось, можливо, і шлюб, не знаю. Що з хорошого? Це веде до прориву. А ще ви можете відчути такий наплив о, міцної енергії, яка от несеться, вам вдасться цією енергією керувати.
Тут говорять, не потрібно перекидуватися на чорне, на біле, на хороше, на зле. Тут ваша сила в поєднанні двох, двох протиріч. Тут два коні, ну тут не коні, тут сфінкси, чи хто це такі. Чорний і білий, тут лев, не зрозуміло, що тут вони мені тут намалювали, це сфінкси чи що. А, це прорив думки, це якась така нова ідея, яка зіткана з протиріч, в тому то й справа. Тому і кажуть, що згоряє, згоряють ваші звички мислити так або так. Стається якась така подія, що все шкереберть несе, несеться, все. І ви сіли і поїхали кудись. Е, оце якийсь такий прорив через крушіння. Хороша новина, ви виживаєте і рухаєтесь далі. Отакий був коротенький, лаконічний розклад, такі були поради. Я дуже сподіваюся, що вони вам допоможуть на цьому тижні. А підписуйтесь на канал, хто досі не підписався, ставте вподобайки, це завжди вітається. А, ну і пишіть в коментарях, хто ви по гороскопу, а, як у вас це програється, як це відчувається, що у вас там відбувається. І до наступних зустрічей, ваша Максимуза.